Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам України. З вами канал Мазур Ярік. Дивимося відео, ставимо лайки, підписуємося і коментуємо, які ціни передноворічні у вас на ринках. Буде інтересно, які ціни піднялися в роздріб. Це є, я зараз розкажу ціни гуртові, теж піднялися, зараз подробно розкажу. А так ви розкажіть, які у вас ціни в роздріб, бо тому що по Україні різняться всі ціни, що на гуртовому, що на роздрібному ринках. І почну я. Людей багато, як перед Новим роком, перед святами. Людей дуже багато, так що їдуть скуплятися, тому що ринок переповнений, як то кажеться, но народу було дуже багато. І так як сьогодні тепло, сьогодні було дуже тепло, до 9 до 10 градусів, без вітру, день дуже красивий, як весна прямо розтаяло. І я вам зараз розкажу ціни, які на ринку. Багато питають мене, що ціни борщовий набор. Борщовий набор піднявся. Капуста 10-11, капусти багато. Картопля сама піднялася. 14-15. Но картоплі багато є, але ціну тримають 14-15. Морква 8-9. Буряк 5 крупний або дрібний 10-12. Цибуля 10-12. Савойка від 15 до 38. Пекінка 15 до 20. Порей 30-40. Молода капуста 28. Перець гіркий 30. Брокколі 130. Синя 35. Часник 150 до 150 гривень. Брюссельська 70. Сельдерей 50. І синя капуста у нас двадцятка. Зараз я, як завжди, таку рекламу роблю. Знову мене з механізованої бригади 41-ї просили хлопці для Мавіка, щоб закупити дрона, який їм допомагає. Вони дуже просять, і буде номер рахунку, це їхній номер, буде рахунку на екрані. Так що допомагаємо. Від нашого пішли Генератор на 41-шу. Це вже відео у нас було, і на 35-ту ми відправили обігрівача дизельного. Теж вже хлопці отримали. Відео сказали, зроблять. Тепер дуже вам дякуємо. І хлопці вам дякують за допомогу. Нас, щоб сказати, з каналу, це я говорю зразу, багато немає, але люди чим можуть. Я маю коштів багато, не, але люди чим можуть. І поміч ще йде, звичайно, від нашого каналу, ну і так, з моїх знайомих. Навіть хлопець, який скинув мені на відео, теж вислав, я їм показував про теплички, і він теж вислав гроші для хлопців. Все воно пішло в мене, все, дані є. А тепер буде окремо для хлопців. Це будуть вже получати хлопці, які з 41-ї бригади. Це дуже я хотів би, щоб ви помогли. І в нас ще один продає сівалки, це вакуумні.
Так, всім добрий день підписникам Яріка Мазура. Ось їдуть три отаких сівалочки сьогодні на Нову почту. Так що.
І він казав, за кожну продаж сівалки 1000 гривень перешле хлопцям. Скільки вдасться переслати за кожну тисячу. Надію маю, що так і буде. Так що він вже продав, і зараз я думаю, що він скине хлопцям. Це обов'язково треба буде. І далі я буду йти по цінах. Корінь сельдерея і петрушки 55, цвітна, це вже наша ще 90, звичайно, загранична привезена, що брокколі, що цвітна, дорогі від 150 і більше. Салат айсберг, і ще є салати, коротше, від 150, 130 гривнів. Цибуля піря 120, петрушка кріп 150, помідори ще були наші 35-45, зелений 35, гарбуз 15, редька біла 20, редька чорна 35. Груша від 20-40, яблука від 13 до 20, сушка 50-70, чорнослив 80, горіх 50, фасоля від 70 до 100, огірок був заграничний 60 гривень, Ну і помідор від 60 до 75 гривнів. Такі ціни сьогодні у нас на ринку. Щоб могли, то пробіглися. Ще хочу сказати, що яйця, лоток яєць від 4,70 до 5,70. Це на гуртовому ринку. Так як ми яйця самі беремо, тому що свята, на салати, на спекти що, за що і знаємо, яка ціна. М'ясо без змін, як в прошлих відео було. Там на 5-10 гривень деякі піднялися, але так, м'ясо, щоб сказати, свинина, це від 150 до 240 гривень. Ну, там різні частини свинини. По ялинках, ялинки є, кому треба, є ціни різні. Кусочок відео про ялинки у нас буде показано.
Така красота від 3 і більше. Такі гарні ялиночки. Дуже навіть гарні. О, бачите. А по чому такі? Отакі. Від меншої до більшої.
100, 150, 300, 400, 550.
Ага. Дякую. Ой, які гарні. 100, 150. Да, дуже гарні. Ялиночки є для них такі ніжки. Ось.
А зараз я покажу трошки вам відео, який у нас сніг був і який нема. І якого вже немає. Так як зараз святкують, як помінялися, хто переходить датами. Так що тут переважно переходять всі, як сьогодні Миколая, це православні Московського патріархату, ну і не тільки, може і другі празднують, то тут празднували 6 грудня. І зараз буде 24-го, це буде свята вечеря, 25-го буде Різдво. Ну і до Нового року. Так що тут перейшли так. Кому як, святкуйте, головне вірити, не сваритися, бо тому що вірять, вірять, а бачите, кожен вірить, а війною пішли. Так само і сусід до сусіда. Вроді і в церкву ходять, а потім менше, як то кажеться, гріха між собою. Ліпше Коли захочете, тільки празднуйте. Ну, як празднувати, треба з розумом трохи і празднувати, звичайно. О, це не означає, що напився і вже празднуєш. Є й такі випадки. О, хто більше горілки переп'є чи ще що-небудь. Моє таке бачення. Зараз ще трошки покажу вам погоди нашої. От така у нас, бачите, був сніг. Плюсова температура. І сніжку трошки лишилося у нас снігу. От там. А так вже повністю без снігу. Отак будемо празднувати. Так що всім здоров'я, Україні перемоги. Ще раз слава Збройним силам України. До побачення.